Господи, в мене ледь інфаркт не стався. Зараза, я тільки зараз збагнув, що в мене дуже мало набоїв. Десять магазинів для М чотири – це, здавалося б, немало. Але хто його знає, кого я тут зустріну і чи легким буде зворотній шлях. Ах, доведеться стріляти або короткими чергами, або взагалі одиночними. Ого, а тут багато небіжчиків. Зараза. В мене, як назло, немає гранат. Хм, знову ці трупи у дивному камуфляжі. Чорт забирай, це не звичайні stalker і точно не військові. Ох, бісове поріддя. Боєкомплекту в мене все менше і менше. Доведеться ретельно обшукати кожне приміщення. Мені знадобляться всі набої, які я тільки зможу знайти. Ой, п'ять сорок п'ять. Це не зовсім те, що я шукаю, але коли притисне, доведеться викинути М чотири та відшукати якийсь ржавий калаш.